Всім привіт! Рада вас вітати на каналі Food Very Good. Сьогодні я до вас з рецептом консервації, а саме із маринованими кабачками із карі. Готуються вони швидко та зовсім не складно, а виходять ароматними та пікантними. Також запрошую всіх підписатись на канал та натиснути на дзвіночок, щоб не пропускати оновлень. Для початку приготуємо овочі для консервації. Цибулю нарізаємо півкільцями. Кабачки для консервації краще обирати молоді із тоненькою шкіркою. Нарізаємо їх смужками товщиною приблизно 1 см. Якщо потрібно, розрізаємо кабачки ще наполовину. Все залежить від розміру баночки, у яких ви будете маринувати. На дно чистих банок кладемо шматочки цибулі, за бажанням додаємо корінь селери та кілька горошин духмяного перцю. Та щільно заповнюємо баночки кабачками. Заповнюємо всі банки нарізаними кабачками та приступаємо до приготування маринаду. У каструлю наливаємо воду. Додаємо цукор, сіль, оцет та приправу карі. Все гарно перемішуємо та відправляємо на вогонь, доводимо до кипіння. Коли маринад закипить, знімаємо з огню та гарячим маринадом заповнюємо банки з кабачками. Переходимо до стерилізації. На дно каструлі кладемо кухонний рушничок, заливаємо трішки теплої води. Туди банки із кабачками, накриваємо кришками та доливаємо теплу воду. Воду доливаємо акуратно, так щоб вода покривала більшу половину баночки.
Стерилізуємо від моменту закипання 15 хвилин. Після 15 хвилин стерилізації виймаємо банки та щільно закриваємо їх кришками. Перевертаємо вверх дном та накриваємо пледом. Залишаємо їх до повного охолодження. За цим нескладним у приготуванні рецептом у вас вийдуть пікантні мариновані кабачки, які чудово поєднуються з будь-яким гарніром. Також дякую всім за перегляди та вподобайки, так як від них залежить розвиток каналу. Весь перелік інгредієнтів я залишу в описі під відео.